Клан Кацуб, до якого входять народний депутат Володимир Кацуба та двоє його синів Сергій та Олександр, найвпливовіша політична та бізнесова родина на енергетичному ринку України. З Сергієм Кацубою пов'язана скандальна афера з придбання так званих нафтових бурових веж Бойка. Через афери з двома буровими вишками, які коштували 250 мільйонів доларів кожна, а були закуплені по 400 мільйонів, клан Кацуб збагатився і розпочав будівництво великого палацу під Хотянівкою. Наша знімальна група орендувала катер і відправилась до Хотянівки водним шляхом. За півгодини шляху по правому борту ми побачили елітні маєтки. Найбільший з них належить родині Кацуб. Розкішний палац родини Кацуб нагадує маєтки європейських князів епохи середньовіччя. Це розкішне житло побудовано на земельній ділянці 3000 квадратних метрів. За документами цей палац записаний на дружину Володимира Кацуби Наталю. Маєток складається з трьох корпусів – центрального триповерхового і двох двоповерхових, розташованих по обидва боки від основної будівлі. По сусідству з палацом Кацуби на одній відокремленій від всього села ділянці зведені два однакових будинки колишнього керівника «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Вздовж маєтків прямо до води побудовані величезні паркани, аби ніхто не міг наблизитися до елітних будівель. Аби детальніше роздивитися маєтки Кацуб, ми запустили дрон з портативною камерою. Невдовзі після запуску квадрокоптер падає. Власник апарату припускає, охорона увімкнула так звану глушилку радіосигналу, тому квадрокоптер і впав. Ми попитали у мешканців Хотянівки, як їм живеться поруч з елітними маєтками. Пан Михайло розповів, охорона палаців народних депутатів безкарно лютує по відношенню до місцевих.
Я от там от гриби собирав у красних дубах.
Попробуйте ви підійдіть і подійте, і побачите, що буде.
Два кульки гарних насобирав.
А тоді сам собирать, а у мене в шиї автомат.
Автомат в шию?
Да?
Прогнали вас?
Сказали, якщо через 5 минут тебе не буде, то тебе й взагалі не буде.
Окрім елітного маєтку у родини Кацуб, є і власна велика фірма у Харкові «Кацуба Корпорейшн». Пан Володимир є керівником правління організації. На сайті компанії вказано, Кацуба Корпорейшн проводить заходи з будівництва та інвестування в нерентабельні підприємства для підвищення ефективності їх діяльності. Фактично, фірма Кацуб скуповує занедбані заводи та збанкрутілі організації. На думку експерта з корупційних схем Дмитра Сіренка, це є порушенням чинного законодавства.
Згідно закону України про запобігання корупції, а саме статті 25, обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності, зазначено, що певне коло суб'єктів відповідальності за корупційні правопорушення, куди входять саме і народні депутати України, їм заборонено входити до правління підприємств, установ та організацій, які мають на меті отримання прибутку.
На рахунках Володимира Кацуби, згідно декларації за 2014 рік, мільйони гривень. Він володіє шикарними автівками, а також дорогим катером BMW 2008 року. Він задекларований за 656 тисяч гривень. Хоча подібний вживаний катер коштує в 5 разів більше – близько 3 мільйонів гривень. Ми зв'язалися з експертами з енергетичних питань, які роз'яснили нам, як сини Кацуби, працюючи в «Нафтогазі», могли збагатитися на аферах з буровими вишками.
Якщо були підозри, що певні матеріали були задорого придбані, наприклад, додаткове обладнання. Наприклад, переплатили за транспортування бурової через океан до Чорного моря, через Стамбул його доставляли, там її спеціально розрізали навіть, тобто це також додаткові витрати. То для цього необхідно було провести дійсно розслідування.
Інший фахівець з енергетичних питань Дмитро Марунич впевнений, Сергій Кацуба прокручував оборудку з вишками під прикриттям вищих урядовців.
Такого роду операції не могли не мати певного даху з самої гори. Ну, ви розумієте, про кого я кажу. Це навряд чи компетенція навіть Коцуби і Бакуліна, бо на такі речі вони мали погоджуватись, ну, набагато на більш серйозному рівні.
Коли сюжет вже готувався до ефіру, ми отримали письмову відповідь на запит до Володимира Кацуби. Він зазначив, що не може показати свій маєток, тому що він розлучився з дружиною і будинок належить саме їй. Однак на сайті Кацуба Корпорейшн досі вказано, дружина Кацуби та сини входять до правління фірми. Політолог Володимир Фесенко зауважує, депутат Кацуба скористався шпариною у законодавстві.
Чи використовується політичний статус, в даному випадку депутата, для того, щоб впливати на бізнес, для отримання надприбутків чи додаткових контрактів?
Фесенко впевнений, коріння статків родини Кацуб пов'язані саме з паливно-енергетичним комплексом.
Прив'язка до Нафтогазу, вона зайвий раз свідчить про те, що в даному випадку гроші зароблялися на трубі. Колись Ігор Бакай, засновник Нафтогазу України, він сказав, що мільярдні статки в Україні, олігархічні статки заробляються на трубі.
Інший політолог Вадим Карасьов зауважує, Володимир Кацуба використовує свій статус народного обранця для просування власного бізнесу.
Вони не стільки депутати, скільки політики, які мають депутатський мандат для того, щоб легалізувати свій статус політичного і економічного впливу на процеси. Це такі професійні лобісти, між іншим, галузеві і секторальні. Тому що вони добре знають цю специфіку цих ринків, так, наприклад, енергоринку, газового ринку, нафтового ринку, тарифи, таке інше. А по-друге, вони впливові, тому що люди ресурсно забезпечені депутати.
Карасьов вважає, для Кацуби, родина якого пов'язана з корупційними схемами, важливо підлаштуватися під нову владу, аби не втратити накопичених фінансових ресурсів. Цим сім'я зараз, очевидно, і займається.